Вітаю, вітаю, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми Запоріжжя область. Дивимось, бо там щось ворог двіжує в області, і там захоплює, не захоплює. Давайте. Щось десь просувається. Він там на сто метрів прийшов, вже, вже всіх паніка. Ну, це бойова ситуація, да? Вона може змінюватись, коли активно йде. Я вже так сильно не переймаюсь, тут якщо, до речі, прогноз буде невтішний, то будемо дивитися, що далі. Поки що так, не забувайте підписуватись, підтримувати канал, якщо вам подобається відео, натискаючи кнопочку «Спонсорувати». Всіх обіймаю, давайте дивитись. Справді важливі йдуть дні новини. Сьогодні, можливо, можливо, сьогодні-завтра буде етер, що стосується, де ж переговори, куди вони поділися, заховалися і взагалі. <clears throat> Обіцяні. Давайте. Запоріжжя найближчі дні. А що він у вас там здурів повністю в передмісті в області? Прямо от під місто підлітає щось. Як здурів. Ну, да. Хтось у вас, до речі, при владі уникне відповідальності. А хто співпрацює з ворогом? Жінка. Яка жінка, яка раніше була при владі? Знову так, знаєте, як відкриють якусь чи справу, чи заговорять ще про когось. Перше, це чоловік уникне відповідальності, про жінку інша, да, інформація. Таке відчуття, що або захист не спрацює, буде йти атака, або от як зачинено буде, знаєте, ми могли би захиститись, врятуватися, але щось пішло не так. Я не бачу, ну, великої біди. Ви вже надивились, як ми в Харкові. Ви так не переймаєтесь, але е, таке відчуття, що ви взагалі не будете реагувати на бахи, і це дуже погано, тому що вони будуть влучні. Влучна атака. Ще давайте. Е, як не договорює щось, чому хочу ще подивитись? От як я б тобі сказав, але ти мені не заплатила, знаєте. Зараз зрозумієте, про що. Запоріжжя, найближчі дні. Якісь об'єкти попередять, може закриють, що буде атака. Радіації не буде, щось буде, якась провокація щодо ЗАЕС, радіації не буде. Багато зради. Таке відчуття, що от хтось зільє, або от, от скажуть, що хтось злив важливу інформацію, яку взагалі, ну, от не можна було ворогу передавати.
Якщо у вас є якісь хаби, там, де ви отримуєте гуманітарку, можливо, маріупольці, неважливо хто, от поруч буде прильот. Так спеціально, коли люди кудись зберуться, буде гучно. Хоче прокладати маршрут повз вас над водою, щоб вас бити, коли йому треба, і далі летіти. Ви частково будете перехоплювати ці погані цілі, частково в передмісті буде падати. Але от дивно, він як ще один район в передмісті почне мучити. Тимчасові незручності. Можуть якісь перебої бути з енергетикою або з ресурсом. Вода погана, до речі, буде в кранах. Так дивитесь на неї, такі, що це? Чим вона пахне? Запоріжжя найближчі дні. Дуже обережно на відкритій місцевості, де ви відпочиваєте, гуляєте, якісь там затоки, ще щось. Галявини. Дуже обережно, тому що зненацька може щось бахнути. Тобто ви, якщо місцеві, ви намагаєтесь в передмістя їздити тільки там, де перевірено, точно не прилітає. Тому що пораниться хтось. Ну, якщо ви міські, городські. Запоріжжя найближчі дні. От я як не планував тебе чіпати, ну в мене просто є ресурс, я можу когось і вбити. Іду, де смерть родини. Дуже обережно, коли вам кажуть, що ціль до вас. Транзит, транзит, а потім на вас повертає. Запоріжжя найближчі дні. Ну, дійсно, як не планував, а ну давай злітаємо. Зненацька. Промисловість, от промзона, щось важливе для міста, так. Але я туди вже поруч бив і туди намагався бити. Це таке, а це окремо. А люди на вулиці – це окремо. От. І також показує, що може бути ще не темно. Василівка. Великі наші втрати. Не буду вам придумувати, що все добре. Ні, погано. Ви зупини, там зупиниться ворог, його зупинять. Але от як дійсно він знайшов шлях, як пройти, час, от знаєте, збіг обставин, коли протиснутись вперед. Резерви туди вам підтягнуть на Запорізьке. Аера щось дадуть більше, зупините, але погана, погане місце якесь, там, де він може ще раз висуватися, бо йому там зручно буде знову лізти, знову вода.
Нестабільна буде. Тобто пішов, відкинули, пішов знов, пішов поруч, відкинули, ми пройшли. Таке буде постійно, як обмін сірою зоною. Мелітополь найближчі дні. Ну, вони там щось святкують, не знаю що. Щось вони там свято у них. Поприлітає їм по особовому складу, але з Мелітополя стартує щось, щоб обстрілювати наші позиції і обстрілювати перемістя, передмістя Запоріжжя. Окрім дронів, щось ще стартує з Мелітополя. І, а чому ми не прибираємо там ці стартові площадки? Не все так просто. Не вистачає інформації, коли розвертаються вони, не вистачає інформації. Треба, щоб хтось дав цю інформацію, злив якісь координати, але ми в процесі вирішення цього питання. Тобто, ну, якісь дії робляться, щоб цього вже не було. Бердянськ, найближчі дні. Ну, там гучно, гупне. Замовляли в порту феєрверк. ППОху притягнуть, ми їм щось виб'ємо. І над водою вони будуть щось збивати. ЗАЕС найближчі дні. Що у них за свято? Там також щось п'ють, гуляють. Що у них відбувається? Щось детонує незаплановане, буде горіти, може бути пожежа. Тому, чому, думаю, по Запоріжжю попереджають про радіацію? Щось зруйновано. Не відразу скажуть, не відразу відреагують. Може бути трошки підвищений фон, але то не загальна, не масштабна катастрофа повинна бути. Ні. Оріхів найближчі дні. Знову наших багато смертей. Ідуть вперед, вперед. Ідуть вороги. Посилюються. От ми не можемо нічого зробити, бо їх з неба багато. А що буде? Оріхівський напрямок, що буде? Процес якийсь іде. Нам не скажуть. Там розі... Дивіться, там наших хлопців якихось, я не знаю, як там рахується бат, або якось розіб'ють прям, де багато наших хлопців та дівчат. Багато жертв, тому що прямо чіткі прильоти йдуть кудись. Нам не відразу скажуть, але потім повідомлять. Взагалі по Запорізькому буду трошки пізніше все казати. Іде процес. В них може зараз вийти щось неприємне для нас, але ми як очікуємо на потрібну техніку. І поки ми очікуємо, вони можуть там чомусь порадіти, потім ні. Потім ми їх відтискаємо.
Гуляйполе найближчі дні. Угу. А що ви затихли? Що ви задумали? По паливо, мастило, щось таке вдарять той напрямок. Нам. Не ми ворога, ворог нам. Щось горіти буде. Слухайте, я не знаю, мені таке відчуття, що вони по передмістю бігають. Що вони там забігають вже. Не дійшли, не захопили, а от що нахабніють, знаєте. Що, коротше кажучи, лізуть, ми їх вбиваємо, відбиваємо, щось відновлюємо, знаєте, вони знову йдуть. Ну, такі нахабні стали. Не вистачає нам ракет чогось важкого, щоб їх при старті бити. Знаєте, як тільки вони відстартували. Я думаю, це зайва інформація для місцевих. Якесь село, яке поруч, якийсь населений пункт, там діти загинуть, може підлітки. Не саме Гуляйполе прям полює на місцевих. Розширює отак. Отут, наприклад, Гуляйполе, отут ворог, а він от сюди йде. І глибше, глибше по, діт... по дітлахах буде цілити, тому тримайте дітей вдома. По дітлахах на вулиці Вільнянськ найближчі дні. Ну, ми не будемо так, знаєте, чомусь Дніпропетровщину показуємо. Ми не будемо так просто сидіти. Вам, мабуть, чутно, я думаю, що з Дніпропетровщини позбивають якісь цілі біля вас. У вас постійно щось буде гупати. Доля хоче вас закрити, прикрити від якоїсь атаки. Може відвести біду. Звідки у вас такі новини, що вас вже захопили майже, що Д Р Г у вас там стоїть? Хто розганяє? А? Ховають багато, може у вас цвинтар поруч, везуть багато хлопців наших. Да, гроші, до речі, вам на місто прийде, якесь фінансування, якусь воду завезуть, щось таке. Це не про те, що у вас нема в водопроводі води, це про те, що ну, от якусь допомогу везуть. Ні, ви на мир чекаєте. Гупає, але ви вже звикли. Ну, Вільнянськ, найближчі дні. Що ти мені не кажеш? Передмістя горить. От ви не звертаєте увагу на все це. Дуже обережно, так, давайте так, коли ховають, коли йде якась процесія, може вполювати, може ударити там, де скупчення людей, ворог. Тримайтесь.